Продовжуючи тему сенсорних систем, ми маємо розуміти, що коли приходить дитина на діагностику, нам важливо визначити не лише, яка сенсорна система є в дисфункції, нам важливо зрозуміти, який тип порушення є в цій системі. Тому що від того, який тип порушення є в системі, для нас буде залежати, як буде побудована вся терапія і який результат ми отримаємо. Чому це так важливо? Коли ми говоримо про сенсорні системи, зазвичай те, що у всіх на слуху, це гіперчутливість, гіпочутливість, сенсорний пошук. Але що воно таке і як це проявляється в різних проявах? Коли ми говоримо про типи сенсорних порушень, можна виділити три основні категорії. Це порушення модуляції, порушення розрізнення і моторні порушення, що включають в себе моторний компонент. Коли ми говоримо про порушення модуляції, це якраз ось ці типи порушень, про які найчастіше ми чуємо: гіперчутливість, гіпочутливість, сенсорний пошук. Що це таке? Коли ми кажемо про модуляцію, це процес в сенсорній системі, в процесі сенсорної обробки, який нам дозволяє зрозуміти інтенсивність стимулу, який на нас діє. Наприклад, яскравість світла. Всі учасники процесу, які знаходяться в кімнаті, реєструють світло як комфортне. Але комусь одному воно буде занадто яскраве. Це у нас вже буде як гіперчутливість. Тобто, коли всім окей, а комусь одному занадто сильно, це гіперчутливість. Коли навпаки, всім окей, а комусь одному треба його посилити, зробити яскравіше, інтенсивніше, це про питання гіпочутливості. Але дивіться, зазвичай при гіпочутливості є цей момент, що дитина не потребує посилення. Лише коли ми посилимо сигнал, вона зверне на нього увагу. Таким чином, звичайний доторк дитина не зареєструє, але коли ми гарненько потримо шкіру, тоді вона помітила. Дитина не зареєструє протискання руки таке, яке було б комфортно для будь-кого з нас. Але коли ми протискаємо дуже-дуже сильно, тільки в цей момент дитина звертає увагу, що вау, тут у мене є моя рука, тут можна з нею взаємодіяти. Це про гіпочутливість. І третій тип порушення – це сенсорний пошук. Це той варіант, коли дитина реєструє відчуття так само, як і оточуючі. Їй не потрібно не сильніше, не слабкіше робити певний стимул, не досолювати, не робити більш прісну їжу, не крутити швидше, не крутити повільніше. Вона розуміє стимул так само, як і будь-хто, хто її оточує. Але вона не може ним насититися. Вона хоче постійно з ним взаємодіяти. І саме з цього виходить ось ця поведінка, коли дитина постійно щось тягне до рота, Або постійно щось перед очима перебирає, або прокатує пальці перед очима. Але дивіться, ми намагаємося не плутати самостимулятивну поведінку і, власне, стимуляції, які пов'язані з сенсорним пошуком. Тобто під час сенсорного пошуку при порушенні модуляції дитина намагається постійно взаємодіяти з певним стимулом. Але дивіться, тут важливо зрозуміти, в якій системі і який тип порушення. Тому що може бути таке, що в пропріоцептивній системі у дитини буде гіпочутливість, а в зоровій системі у неї буде сенсорний пошук. І тому така дитина для того, щоб зареєструвати, що їй щось тисне, або зареєструвати глибокі відчуття від положення тіла, їй буде треба щось взяти важке в руки, або сильно їй руку прожати, щоб вона це зрозуміла, де рука. Але при цьому їй не буде потрібно посилювати зоровий стимул, робити яскравішим освітлення чи більш яскраві предмети, з якими ми працюємо, а їй буде потрібно просто постійно перед нею зробити зоровий шум. Тому вона буде надавати перевагу книжкам, наприклад, про вимельбухи, яких багато елементів, або розглядати карти, мапи, переглядати мультики, в яких швидко міняються різні зображення. І це буде про сенсорний пошук. Але не все так просто, як могло б здаватися, тому що ці порушення можуть комбінуватися між собою, навіть в рамках порушення модуляції. І тому у дитини може, наприклад, бути гіпочутливість з сенсорним пошуком. Тобто дитині потрібен посилений стимул, так і ще вона не може ним насититися, і вона хоче з ним взаємодіяти постійно. І тому дитина, наприклад, може все тягнути до рота і жувати там лего, коліщатка від машинок, якісь іграшки. Вона буде їх жувати постійно, посилюючи натиск на щелепу, на м'язи. І при цьому цього моменту насичення не буде відбуватися. Вона буде хотіти цього все більше і більше і більше. Іноді такі дітки, наприклад, з такою поведінкою, вони можуть замінювати по рекомендаціям добрих людей з інтернету, там, яблуками чи чимось, там, морквою, що нехай жує хрустяще, нехай насичується. Але проблема цього порушення в тому, що воно не насититься. І єдине, що ми зробимо, заради отримання оцього відчуття натиску на щелепу, яке не може ніякось насититися, дитина порушує собі харчову поведінку. Вона постійно їсть, не реєструючи насичення харчового, вона постійно жує ради того, щоб жувати. І ми, намагаючись вирішити одну проблему, створюємо іншу.
Але є й інші ситуації, вони більш рідкісні, але може бути, коли йде гіперчутливість з сенсорним пошуком. Тобто дитина дає гіперреакцію на певний стимул. Це не завжди буде плач, це не завжди буде уникнення. Гіперреакція, гіперчутливість також може виражатися у загальному перезбудженні нервової системи. Тобто дитина дивиться на миготливий якийсь м'ячик, машинку, на якусь іграшку, вона приходить у перезбудження. У нас є, ми реєструємо гіперреакцію зорової системи, відскакує, тому що вона не справляється з цим, але потім знов повертається до цієї стимуляції, тому що хоче постійно з ним контактувати. І тоді у нас виходить гіперчутливість по сенсорним пошуком. Таке буває рідко, але все ж таки зустрічається. Це щодо порушення модуляції. І такі комбінації порушень можуть бути в кожній системі, які ми розглядали до цього. Тобто кожна система в собі може мати різні типи порушень модуляції, або не мати взагалі. Тобто в яких системах будуть порушення модуляції, в інших не буде. Це теж таке буває. Саме для цього ми проводимо діагностику, для того, щоб зрозуміти, які типи порушень є. І ще один тип порушення, який може бути зустрічатися в сенсорних системах, це порушення розрізнення. Якраз тут не йде мова про інтенсивність стимула. Порушення розрізнення – це йде про диференціацію, про визначення нюансів. Чи сильно, чи слабко ми натискаємо. Чи це вже спрямована дія дитини. Чи може дитина на столі, засипаним різними предметами, знайти той предмет, який їй потрібен? Чи може на великому малюнку знайти картинку, яка нам потрібна? Чи може дитина під час шуму на вулиці виділити голос мами і почути, що до неї звертаються? Тобто порушення розрізнення зазвичай супроводжується якостю розуміння якості стимулу. Наприклад, дитина взяла ложку каші з чимось до рота, але не може розрізнити, яка текстура, чи є там комочки, чи немає, чи якщо ми їмо там черешню, чи є кісточка, чи немає. Розрізнити відчуття ми не можемо. Те саме стосується слухового сприйняття, коли ми ще не можемо розрізнити фонеми, чи то нам сказали мама, чи баба, чи папа, щось таке незрозуміло. Особливо, якщо дитина не бачить артикуляційного апарату, вона взагалі не може, наприклад, здогадатися, що ми кажемо. І все це може комбінуватися з порушеннями модуляції. Такі бувають випадки, коли у дитини може бути гіпочутливість, сенсорний пошук та порушення сенсорного розрізнення в одній системі. І в інших інші порушення, але це все у кожному процесі, який забезпечує якість проходження сенсорного стимулу, якість реєстрації сенсорного стимулу, можуть бути порушення. І саме розуміючи оці всі нюанси, ми можемо, власне, розробити правильну, якісну корекційну програму. Тому саме детальна діагностика кожної системи, зокрема, стане для нас відповіддю на якість терапії.